І пам'ять їхні з роду, з роду в рід. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царство небесне подай, Господи, приснопам'ятному Тарасу, Царство небесне подай, Господи, героям Небесної Сотні, Царство небесне подай, Господи, усім воїнам, які віддали, віддали своє життя за незалежність нашої батьківщини, сотвори їм вічний покій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.